Протягом доби з дев'ятого по десяте травня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено двадцять сім оперативних виїзди. О п'ятнадцятій надійшло повідомлення про пожежу, спричинену ворожим артобстрілом у селі Петропавлівка Петропавлівської громади. Там горів будинок, гараж та господарча споруда на площі триста квадратних метрів. О шістнадцятій нуль п'ять рятувальники впорались з вогнем. О шістнадцятій на гасіння пожежі, яка трапилась у селі Гатище Вовчанської громади, також через обстріли з боку окупантів, вирушили рятувальники сорок сьомої державної пожежно-рятувальної частини. Вогнем були охоплені два житлових будинки і три допоміжні споруди на територіях двох приватних домоволодінь. Загальна площа пожежі склала п'ятсот квадратних метрів. О пів на вісімнадцяту рятувальники локалізували вогонь, проте відразу були вимушені повернутись до місця дислокації через повторні ворожі обстріли. Жертв та постраждалих в обох випадках немає. Близько двадцятої рятувальники з міста Куп'янська виїхали на обстеження території міста після чергового ракетного удару ворога. Перевіркою виявлені пошкодження п'яти приватних житлових будинків та приватного підприємства. Також виявлено трьох постраждалих осіб, одну з яких довелось діставати з-під завалів будинку. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено триста одну одиницю вибухонебезпечних предметів.